Вітаю вас, мої любі підписники! Це Квітковий рай від Анни, і сьогодні у нас з вами посадочка. Ми будемо пересаджувати ось ці манюнічки баранчики, аденіуми баранчики, обесумів, оцих товстунів будемо в окрему посудину саджати. Двоє з них, ви бачите, вже такі величенькі, а два зовсім манінчики. Тому я заздалегідь купила 100 такі грамові стаканчики. В одному стаканчику зробила дірочку, а другий буде просто виконувати, функцію кашпо, щоб водичка в мене там затримувалася, такий трішки фітільний буде полив, скажімо так. Сюди буду пересаджувати. Я заздалегідь приготувала дуже пухкий ґрунт. Бачите, яка кількість перліту, агроперліту в ньому. Окремо у мене ще керамзит. Це був ґрунт для кактусів, і я в нього буду висаджувати. Моїм оцім манюням уже більше 3 місяців. У них уже там коренева система достає до денця цього лоточка. Тому ми будемо садити. Поїхали. Одягаю свої гарнючі, веселенькі рукавички та починаю роботу. Всі пам'ятають, що аденіуми відносяться до кутрових. Тобто люба будь-яка частина цієї рослинки є отруйною і може викликати у людини подразнення, такі якісь опіки. Я готова. Поїхали садити. Перших я буду висаджувати тих, які у мене видовжилися. Аденіум баранчик Black Hawk, чорний яструб. Обережно витягую, дивлюся, що тут у мене робиться, які у мене корінчики. Дивіться, які корені. Оцей корень, який стрижнем іде, я повинна відрізати і залишити тільки ось ці бокові. Потім він мені після цієї процедури почне нарощувати каудекс. І я хочу їх заглибити ось так. Ось у мене центральний корінь, ось цей стрижневатий. І ось тут, щоб було видно, я йому роблю раз, забираю.
В агроперліті є волога. Він такий весь жирненький, потрібно адаптуватися буде тим корінчикам. Один посаджений вже. Черга другого, унікального. Він дуже симпатичний, тому що має подвоєну верхівку. Зараз вам покажу. У нього ось відразу йде розширення верхівочки, вона наче сплюснута, і дві зони росту. У цього корінчики менші, але все одно я оцей стрижень буду відрізати. Ось так. Раз, і нема. Ось. Сьогодні 28 березня, ми запам'ятовуємо, у мене була пересадочка, пікіровочка. Тепер пішли манюнчики. Вони дуже маленькі, дуже, десь сантиметр на зріст. Листячко кудряве, тобто відповідають самі товстенькі, вони відповідають сортовим ознакам баранчиків. Корінчики у них я трогать, чіпати взагалі не буду, просто пересаджу. Щоб вам було видно, я ледь торкаюсь верхівочки і намагаюсь землю трішки придавити. Ось така в мене бубочка вийшла. Манюнечка, манюнечка. Ці двоє у мене діамантова корона сорт.
У цього екземпляра чітко видно вже є стрижневий корень, тому ми можемо його чеканути. І ці два бокових візьмуть на себе живлення кущика. Ось так. Все, нема. І ось що я маю на сьогоднішній день. Пересадила свої адешки баранчики. Це в мене діамантова корона, два екземпляри. Одному відрізала корінчик, іншому не відрізала. І це в мене баранчики сорту Чорний яструб, Black Hawk. Відрізані корінчики у обох і заглиблені обидва. Теж пухкий ґрунт. Зараз все підпишу і будемо спостерігати з вами, як вони приймуться, як вони будуть нарощувати товщину стовбура, як буде розвиватися верхівочка. Все побачимо. Далі буде, будемо спостерігати. А з вами була Ганна. До зустрічі на моєму каналі.